Всім привіт, мене звати Юлія. Я зараз знаходжуся в Чорногорії, приїхала в Підгорицю. Лише тому, що в мене знайомий машину їхав в Підгорицю, думаю, добре, і дзвоню в юридичну контору, кажу, будь ласка, перевірте, чи в мене готовий захисток. Каже, ми не можемо, може і готовий, не знаю. І я приїжджаю сюди в поліцію, стою в черзі, і вже підходити до столу, мені пишуть: Юля, захисток ваш не готовий. Це просто, думаю, серйозно. Ну, тобто це 2 години чи скільки пройшло, ви тільки взнали. Я підійшла туди, вона каже, ми не знаємо. Типу. Каже, підіть в сусідню будівлю. Я йду в сусідню будівлю. І жіночка така: о, Юля, ну ви надавали запиток про мене реально. Каже, все нормально, вас перевірили, вам дають захист, але підійдіть десь в п'ятницю або в понеділок, тому що ще не роздрукували. Я думаю, а у вас принтер не працює, зразу роздрукувати. Думаю, ладно, то таке, знаєте, якраз вам познімаю Підгорицю, каже Юля, а ми ж скучали за Підгорицю. Єдине, що погано сильний вітер сьогодні, не знаю, буде мікрофон працювати. Дивіться, яка гарна будівля, розмалювали так. Це або ресторан, або кафе, або готель. Ну, просто якось дивно, нічого не написано. Бачите, написано «Кінобутік». Я так розумію, що це китайський магазин. По-нашому, напевно, буде Чінабутік. Тут є, не часто їх можна зустріти, але є. Там недорого все. А ось це ж, дивіться, дисконт. Якийсь магазин зі знижками чи що. Для жінок, чоловіків і дітей. У нас на дорозі з'являється храм. Це, звичайно, ми зайдемо туди. Хоча я не в храм іду, але ну, це ж неможливо, щоб бути біля храму. Практично, дякую. Знову мене машини пропускають. І не зайти, да? Ну це ж ну, так не можна. Ні, якщо у вас літак, <laughs> звичайно. Типа, Юля, дякую, как би я другий раз купувала квиток. Вот. А ви знаєте, мені здається, що якщо ви запізнитесь по причині того, що ви заходили в храм, а не в бар, повірте, вас літак дочекається. Ну, мені так здається. Я не буду, не треба перевіряти мою теорію. Але якось так відбувається. Дивіться, тут кладовище. Не знаю, як я йшла того разу, що я не бачила.
Якщо будете мати час, обов'язково відвідайте цей храм Христового Воскресіння і зайдіть вниз на мінус перший поверх і відвідайте крипту всіх святих. Вона дуже гарна і заборонено знімати. Є ще гробниця митрополита Амфіохія, який помер буквально 4 роки назад. Коротше, відвідайте. Я дивлюсь, що ми з вами вийшли на вуличку з магазинами. Тобто, так, тут практично, ну, скажімо так, два торгівельних центри в Підгориці. Mall of Montenegro, ну, він такий маленький, це не можна сказати, що це торгівельний центр, але сказали мол, значить торгівельний центр. І Big Fashion. Ну, там нормально так, тих магазинчиків повно. Де тільки можна. Це прикол, я йшла сюди з 8 до 9.
Такі меблі тут. Лампи. Просто чудові. Ну, от мені сказали, що тут меблі з Ікеї. І тут ціна 659 євро, то це недорого. Мені дівчинка казала за цей магазин, каже, там дуже дорого все. Я запитала, чи можна замовити інший колір. Вона каже, зараз ми подивимося, тому що, можливо, буде вже інша ціна, якщо інший колір. І він видвигається, зрозуміло, робиться квадратним. А ось тут таке ліжко. Прикольне. Ой, мені дуже подобається, коли знизу такі шуфлядки. Зараз, але це, напевно, дитяче. Можна... Цей матрас кладеться сюди. І він взагалі широко виходить, це ліжко. А я думала, це окремі шухлядки. А, ні, це окремі шухлядки, правильно. Знизу шухлядки, а зверху кладеться матрас. Це взагалі клас. Якщо комусь так підходить, це просто супер. Угу, так, бачите, шухлядки окремо. Лише ліжко коштує 389 євро, а один матрас, ну, десь 90 з лишнім євро. Їх два, ну, тобто десь 200 буде. Дуже цікава задумка. Ось, будь ласка, можна зайти IKEA RS, тому що IKEA знаходиться лише в Сербії, і потім їм зателефонувати чи написати лист, і вони замовлять. Десь 2-3 неділі вони привозять з Сербії те, що ви замовите. Ну, так гарно, але такий, ну, маленький магазинчик. Але ціни, я вам скажу, доволі нормальні. Подивіться, куточок за таку ціну. Я не знаю, ні разу не бачила такої ціни. 660 євро практично. А цей диван, наприклад, 1400 євро. Я кажу, як так може бути? Цей диван набагато менший. Плюс тут нічого не видвигається абсолютно. Але саме покриття набагато приємніше. Це, напевно, якісь нові фішки. І плюс він набагато м'якший. Приємніше сидіти на ньому. Щоб ви собі зрозуміли, мені про цей магазин сказала дівчинка на базарі, яка продає ліхтарі, ну, лампи. Але каже, в будь-якому випадку тут буде дорожче, ніж Намос. Ну, але куточок в Намосі навіть, мені здається, немає за таку ціну. Шкода, кажу, що в мене тоді батарейка розрядила. Знаєте, що я вам скажу, що тут дуже гарна якість того, що ну, 279, я не скажу, що це дешево, але система, як відкривається, це не зрівняти з тим, що я пробувала в інших магазинах. Навіть там не було дешевше. І навіть оці сіренькі такі кнопочки, вони, ну, навіть не напрягають. Тобто, якщо якісна продукція, от вони дуже класно виїжджають. 349.
Я не скажу, що маленькі ціни, але зате воно якість видно. Хоча там кажуть, ой, який дешевий. Ні, для Чорногорії вона не є дешева. Дивіться, яка краса. Дитяча кухня. Мені здається, от столики, там, стільці можна спокійно замовляти через сайт. Ну, диван, я не знаю, на ньому треба посидіти. Але так, отакі речі спокійно. Тут для пупсиків маленьких взагалі. Все, що можна. Саме цікаве іграшки, знаєте. У нас в Ікеї теж в Анталії, от і саме іграшки, бо мені це так дивно. Все такі меблі. Саме головне. Оце, напевно, для комп'ютера. Хоча, не знаю, скажіть, для чого це? Якщо ви щось купуєте, наприклад, коштує 214 євро. Плюс, якщо вам потрібно привезти до бару, це буде 10 євро. Наприклад, по Подгориці це буде 3,50 євро за одну річ, за те, що вам привезли. Плюс, коли вони збирають оцю річ, тому що це все буде по пакетам, ви маєте заплатити за це 3% від коштовності, ну, тієї речі, що ви купили. Якщо, наприклад, дуже щось маленьке ви замовляєте, тоді, в принципі, за доставку можуть не брати гроші. А так ви маєте пам'ятати. Тому що в інших магазинах безкоштовна доставка, збирає також безкоштовно, ви лише платите за те, щоб виносять на якийсь поверх. Ну, якщо у вас перший, то не треба взагалі. Можливо, за розгрузку, за внесення буде там копійки. Саме за один поверх рахується. Угу, так, да. Ну і в Анталії так само. Ікеа, доставка йде платно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всіх вас люблю, обіймаю міцно, міцно і бажаю всім нам перемоги України і кожному з вас, щоб ви виконали самі такі бажання ваші добрі, самі хороші, щоб виконали саме в цьому році. Цілую.